Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії CarLife, модель B J чотириста чотири. Домкрат вантажопідйомністю до чотирьох тонн, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться інструкція, ручка, яка складається з двох металевих трубок і з'єднується ось таким чином. І сам домкрат. Домкрат на чотири тони, абсолютно повністю металевий, включно з упором, який окремо ось таким чином викручується. Максимальна висота підйому в даному домкраті триста сорок міліметрів, мінімальна висота підхвату сто вісімдесят міліметрів. В даному домкраті всередині знаходиться мастило, тому обов'язково транспортувати його потрібно виключно в вертикальному положенні, для того, щоб мастило це не витікло. Щоб почати працювати з даним домкратом, у нас є знизу фіксатор, який ми провертаємо до кінця вправо і починаємо працювати. Прокачуємо і бачимо, шток підіймається. Для того, щоб шток, шток опустився, ми фіксатор провертаємо вліво, послаблюємо його, і шток під вагою у нас опускається. Ось так все просто працює. При купівлі на даний домкрат також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.